Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Пригоди Шумка. Погожого і тихого ранку в небі почулося лопотіння крил, і всім на лісовій галявині стало ясно, що відбувається. Перепілки повернулися, закричали лісові мешканці. Дивіться, дивіться, ось перша зграя. Як гарно вони летять! Та їх не менше сотні. І справді, перепілки, перечекавши зиму у вирії, поверталися додому. Вони опустилися на узліссі і розбрелись у пошуках своїх старих гнізд. Та треба було ще й підживитись. А як кумедно вони бігали вистрибцем, розшукуючи зернятка і насіння. Але знайшовся серед зграї перепел, котрий більше від зерняток і насіння любив тістечка і торти, спечені мишками-сестричками. Оце то птах, дивувалися в лісі. Ім'я цього перепела нагадувало шелест трави і лопотіння крил. Звали його Шумок. Великий і вгодований, він на силу злітав, а приземлювався, як цеглина, на відміну від своїх пернатих побратимів, котрі опускалися на землю обережно і плавно. Бувало, перелітаючи через річку, Шумок не дотягував до берега і безсило плюхався у воду. Якось його ледь живого витягла чапля. Їй навіть довелося робити бідолашному Шумку штучне дихання. Однак, незважаючи на його слабкості, лісові мешканці по-своєму любили Шумка. Та як і не любити, адже він був найліпший оповідач у всій окрузі. І так захоплено згадував пригоди під час тривалих перельотів, про небезпеки в дорозі, що часом плутав правду з вигадкою, але тим цікавішими і потішнішими були його оповідки. «Лечу я якось над Африкою», – починав він, і всі, затамувавши дух, слухали. Так ото лечу я над Африкою, коли бачу, матінко рідна. Мисливець прицілився і тримає мене на мушці. Що робити? Ще секунда і пролунає постріл. Я пригинаюсь і пікірую до землі, ховаючи голову під крило. А коли розплющую очі, переді мною земля і широко роззявлена зміїна паща.
Ну, думаю, зараз мене цей удав проковтне. Я завис у повітрі, а сам обережно озираюсь. І що ж я бачу? Той самий мисливець цілиться в мене. Що буде, те й буде. Я каменем падаю під черево удава, і тієї ж миті лунає постріл. Зміїну голову мов би ножем зрізало. А я, як бачите, живий, здоровий, чого і вам бажаю. Лісові мешканці навперебій запрошували Шумка то на обід, то на вечерю. І перепел від такого життя так розжирів, що до початку осені вже не міг піднятися в повітря вище малинового куща. А саме в цей час перелітні птахи гуртуються в зграї і готуються в далеку дорогу. У такі хвилини Шумок теж починав метушитися. Він розганявся, розправляв крила, відривався від землі, але зразу ж сторчма падав у траву. Що робити? Хвилювалася зграя. Відкладати політ не можна ні на день, інакше втрапиш у шторм над морем. Але як з таким бідолашним летіти? Довго думали, гадали. Нарешті гризун-моряк радісно вигукнув. А ви пригадуєте, як торік на узлісся опустився повітряний змій? Який він був гарний, як чудово літав! Я собі такого ж хотів зробити, навіть розміри зняв. Стривайте, креслення принесу. Я миттю. Доки гризун-моряк бігав по креслення, перша перепелина зграя піднялася в повітря і закружляла над лісом, чекаючи на тих, які відстали. Коли гризун приніс креслення, лісові мешканці, не гаючись, взялися за роботу. Тут підшили, тут підтягли, тут підклеїли, вгорі обрізали, внизу подовжили. І вийшов справжнісінький повітряний змій. Що ви задумали? Спитав переляканий Шумок. Прив'яжемо тебе до повітряного змія, а твої побратими потягнуть змія в Африку. Ох, щось мені страшнувато. Ніколи не випадало літати на повітряному змії. Але й залишатися тобі не можна. Перелітні птахи не вміють зимувати, замерзають, сказала сорока. А щоб злетіти самому, тобі треба з тиждень поголодувати. Голодувати? Тиждень? Ніколи, запротестував Шумок.
Довелося прив'язувати перепела до повітряного змія. З першим вітерцем змія запустили в небо. І то завдяки джмелям. Вони допомогли підняти і скерувати корабель з пасажиром на борту. Перепели підхопили кінець мотузки від запущеного змія, і зграя полетіла у вирій.